Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про парфуми на різні типи побачення. І цей запит я отримала в інстаграмі, він мені сподобався, тому якщо і у вас є якісь цікаві ідеї, пишіть у коментарях, а я залишу для вас усю корисну інформацію, також посилання на оригінал під цим відео, тож перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал, і давайте розпочинати. А я хочу попросити вас підтримати збір на ремонт автівок для бойових військових, де служить мій родич. Я завжди кажу вам, що треба донатити на ЗСУ, тож посилання внизу, я заздалегідь вам дякую. А парфуми, про які я вам сьогодні розповім, можливо придбати з моїми знижками. Тож, якщо у вас залишиться питання, пишіть, але уся корисна інформація буде в описі. Тож давайте розпочинати з аромату, який би я порадила на перше побачення. Це Tanagra від Maison Violet, бо це ніжний флоральний парфум, який звучить дуже чисто через те, що в базі тут є мускус, легкі деревинні елементи, але ця півонія нагадує мені весну. Тож він романтичний, спокійний, дуже приємний, елегантний, підкреслить ваш таємничий, але доступний образ і ідеально підійде для того, щоб розтопити льод. А коли ви вже краще один одного пізнали та познайомилися, я би вам порадила парфум вже на вечір під назвою Je t'aime від бренду Lord. Подивіться на цей нереальний флакон, це набагато інтенсивніша композиція з п'янкими квітами, кремовим сандалом та такими насиченими пачулями, які додають йому більш манливого характеру, насичності, глибини. Він начебто каже: я тебе обожнюю та кохаю без жодного слова, і в нього нереальний шлейф. Тож, якщо ви шукаєте такий об'ємний аромат справді з вечірнім характером, я б вам його точно порадила. А якщо у вас вже дійшло до того, що ви знайомитеся з друзями, йдете на таке побачення, де буде багато людей, і ви хочете справити гарне враження, але, можливо, трішки нервуєте, тож не хочете перейматися тим, щоб наносити знову парфум протягом дня, але хочете, щоб ви звучали неперевершено, я би вам порадила свого нового фаворита, це Duetu від бренду The Gate. Він трішки схожий на зараз дуже популярний Hibiscus Majahat. Напишіть, будь ласка, чи ви з ним знайомі. Вам треба уявити щось таке замшеве, тепле, м'яке в поєднанні з соковитими фруктами та білими квітами. Він ніжний, але дуже потужний, тобто тримається увесь день і створює таку теплу, дружню атмосферу, тобто з ним можна легко вписатися в компанію, залишитися справді незабутнім, бо шлейф в нього, ну, справді дуже-дуже приємний. І якщо рухаєшся, можливо, це буде побачення, де буде багато людей, і у вас якісь плани, і ви хочете, щоб з кожним вашим рухом був відчутний цей гарний аромат. По ньому вас справді можуть запам'ятати, тож якщо ви хочете такий вайб, то я вам його раджу. А якщо ви кудись йдете, можливо, разом, а можливо, просто Окремо і хочете там когось зустріти, наприклад, там, концерт або бар, я маю для вас ось таку, напевно, не найпопулярнішу, але дуже-дуже сексуальну композицію від Теренці під назвою Діонісіо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви про неї чули. Я знаю, що досі люди цікавляться Кірке і іншими такими більш популярними ароматами, але це, як на мене, просто шикарний, бо він про нетипову ваніль. Ви знаєте, що це моя улюблена нота, правда? Напишіть, будь ласка, як ви до неї ставитеся. Взагалі вона вважається афродизіачною, і тут вона в поєднанні з сірою амброю. Тож це не начебто такий гарний ванільний аромат, який посидів на вашій шкірі, яка випромінює афродизіаки, тобто це такий флюїдний парфум, солена, дуже чуттєва ваніль. І якщо ви граєте в більярд в барі або насолоджуєтеся музикою, стрибаєте до музики рок-н-ролу на концерті, я б вам порадила такий дуже справді аромат, який помітний, і він притягує компліменти, увагу, бо не банальний. В цьому його фішка, насправді ж там є ваніль, а це афродизіак, тобто на побачення підійде ідеально. А якщо ви вже справді полюбляєте танцювати, хочете піти до клубу, треба парфум, як на мене, щоб був не просто такий гучний, але й щоб довго тримався. І коли я кудись йду, де багато людей, я завжди люблю наносити популярний теріак від Латафи. Він мені подобається з багатьох причин. По-перше, він такий комплексний, небанальний, тут є насичений, терпкий ревінь. Як на мене, він може трансформувати кожну композицію і перетворити її на щось фантастичне. Тобто вибухові фруктові елементи, вони в поєднанні з насиченими квітами. Потім у нас тут є шкіра, тобто більш насичена, базова, така текстурна, трішки анімалістична нота з ветивером, який ще додає більш впевненості, але це все в такому сиропному, карамелізованому, смачному, ванільному якомусь сиропі. Тобто парфум дуже небанальний, ви будете точно в центрі уваги на танцполі разом з ним, бо він тримається увесь вечір. А ось якщо у вас запланований вишуканий обід, і ви дуже гарно вдягнуті, з вечірнім мейкапом, гарною зачіскою, і хочете парфум, щоб підкреслив ваш абсолютно неперевершений ідеальний образ, слухайте Rococo Pie від Sarah Baker. Це один з найшикарніших, справді нішових ароматів найвищої якості. Він абсолютно неперевершений. Це поєднання солодких кремових нот з спілим персиком, неймовірно гарною, ніжною, легкою пудровою ваніллю. Це начебто десерт перед десертом. Вишукано, ненав'язливо, шлейфово, Шикарний парфум, справді, я впевнена, в нього усі закохаються. Тобто, якщо вам треба саме такий ефект від вашого аромату, я вам його з легкістю раджу. Можете брати навіть всліпу, якщо є така можливість. А ми рухаємося до дуже нестандартного побачення, можливо, в музей, можливо, якщо ви більш творча людина і вам подобається ходити до галерей або музей, таке більш формальне середовище, я вам раджу базовий аромат, який, я вважаю, повинен бути в колекції кожного, під назвою Santal Nuit від бренду EPC, бо він такий, знаєте, молекулярний, його можна багато нанести, але він завжди буде нейтральний, бо тут є шовковиста нота сандалу, чорний перець, це наче така стримана елегантність, яка не відволікає від шедеврів навколо, але в нього є ось ця молекулярна база, і цим він дуже чуттєвий. Це начебто ваша шкіра, але краще. Тобто, якщо ви хочете парфум, який би не був гучний і занадто помітний, але водночас, ну, настільки приємний, знаєте, часами відчуваєш якийсь аромат, але важко зрозуміти, що це. Ось саме в такому стилі Santal Nuit. А наступний парфум вже, я б сказала, на дуже особливий захід. Це якщо вас запросили на чиєсь весілля як гостей. І на таку ситуацію я хочу порадити вам мій улюблений парфум. Я вже багато разів вам розповідала про Mellow від Sori Dori, бо, ну, як на мене, це абсолютно мрійлива композиція, дуже м'яке маршмеллоу в поєднанні з ніжною, такою трішки мрійливою нотою фіалки, яку я так обожнюю, бо вона трішки пудрова, трішки ностальгічна, не зовсім солодкий парфум, але тут є такі, знаєте, дуже цікаві елементи, наприклад, як малина, вона завжди додає начебто якихось таких веселих елементів, начебто приємна лагідна усмішка в поєднанні з холодним мускусом, на контрасті з квітом апельсинового дерева та геліотропом, який створює більш пудрову атмосферу. Ви знаєте, це такий гарний аромат, який підкреслить святковий настрій 100%, але без зайвої претензійності. Тобто, якщо ви шукаєте щось більш романтичне, знаєте, якщо у вас справді дуже гарний образ, і його треба довершити, Mellow з цим впорається на 100%. Справді дуже крутий аромат. Якщо ви полюбляєте парфуми в стилі Insolence від Guerlain, я впевнена, він вам сподобається. Ну а якщо у вас вже запланована вечеря в батьків, я вас вітаю. І на таку подію, я думаю, треба вдягти більш легкий, ненав'язливий парфум. І ось, як на мене, Invisible Desire by Corelle усім сподобається. В ньому є щось таке, начебто дитяче, я б сказала, знаєте, легке, ненав'язливе, приємне. Тут такі Ну, майже невловимі білі квіти з гарним мускусом і соковитістю. Сок, от так я можу його описати, дружній, привітливий, трішки інтрига, але без перебільшень. Тобто парфум, в який можна з легкістю закохатися. Якщо ви шукаєте ненав'язливий аромат, то з ним дуже легко вписатися будь-куди і сподобатися будь-кому. Тобто з ним не програєте, а ось наступний парфум на барбекю, тобто якщо у вас запланована, можливо, якась вечірка або шашлики, літо, і хочеться аромат, який би освіжав, звучав дуже приємно. Знаєте, це такий casual парфум Icy Fizz від JUS в стилі, насправді, фужерів, які я не дуже люблю, але є тут щось в цій прохолодній м'яті, в поєднанні з такими легкими елементами і начебто трав'янистими нюансами. Ось справді відчувається природній характер, і він справжній рятівник в спеку. Тобто, якщо у вас побачення на свіжому повітрі, я вам його раджу, в ньому є щось таке класичне. А на відпустку, навіть я б сказала, в медовий місяць, ми ще поговоримо зараз про весільний день, але якщо ви вже їдете разом кудись і хочете, знаєте, такий дуже зваблюючий аромат, я вам порадила шикарний Ylang in Gold від M. Micallef. Я впевнена, ви вже про нього чули, бо це такий екзотичний іланг-іланг в поєднанні з видовими і справді такими насиченими елементами, які для мене звучать, начебто, пам'ятаєте, раніше в каталогах були семпли парфумів, і треба було потерти ці глянцеві сторінки. Отак він для мене звучить. Дуже гламурно, приємно, тут є пристрасть, тут є розкіш. Якщо ви чули багато позитивного про цей аромат, він справді вартий уваги. Ну, а останній на сьогодні це вже ж парфум вже на весільний день. І я б порадила насправді Валаю від Parfums de Marly, бо це аромат чистоти, впевненості, легкості. Це королевська композиція, як на мене, яка створює і відчуття свята, і, ну, чогось такого найкращого, що вас очікує тільки хороше в житті. Тут є такі чисті квіти, вони начебто кришталеві, і він довго тримається, але ніколи не нав'язливий. І я б особисто не хотіла носити такий парфум, який би був занадто важкий, або якісь ноти виокремлювалися. Це дуже гарна, збалансована композиція. Парфум насправді має характер, він не такий, що заблюрений і невідчутний. Мені подобається, що він тримається, але з легкістю, з, знаєте, шармом та шиком. А на цьому, напевно, наша добірка буде підходити кінця. Тільки один парфум залишився, який би я порадила носити разом в ліжко. Це Elle Де Concentré від Chabaud, аромат про лактонні ноти, молочний, кремовий, легкий, дуже затишний. Якщо ви шукаєте парфум, який би був заспокійливий, але водночас такий приємний і солоденький, але не зовсім гурманський, знаєте, такий, що прямо аж важкий, солодкий, занадто їстівний, раджу дуже. Він не якийсь такий занадто комплексний, де багато різних елементів, але часами хочеться парфум просто затишний, який начебто огортає своїми солодкими, м'якими, приємними і заспокійливими обіймами. Тож напишіть мені, будь ласка, який з цих парфумів вас зацікавив. Я ще раз хочу нагадати вам підтримати збір на ремонт автівки для військових на передовій. Внизу буде посилання. Дуже вам дякую. Якщо залишилося питання, пишіть. Знову ж таки, буду чекати на ідеї по контенту від вас. І в описі будуть також знижки на парфуми, про які я вам сьогодні розповідала. Купуйте їх, донайте на ЗСУ. Гарного вам дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах. І я буду дуже вдячна, якщо ви залишите під цим відео величезну вподобайку та підпишетеся на мій канал. На цьому все. Слава Україні! Па-па!